У Задністрянську запрацювала нова каналізаційна мережа. Задністрянськ став першим у районі населеним пунктом, у якому запрацювала система очистки каналізаційних вод на базі системи «Біотал». Введення в експлуатацію водочисних споруд тут чекали ще з дві тисячі сьомого року.
Відсутність каналізаційної мережі у Задністрянську протягом багатьох років була найболючішою проблемою його жителів. Брудні води, що їх просто не встигали відкачувати і вивозити, розтікалися селом, завдаючи непоправної шкоди довкіллю і здоров'ю людей. Очільниця сільської ради ще й досі з острахом згадує цей донедавній час.
Які в нас тут потопи були, які в нас смороди були, ну сморід передати навіть неможливо. І тут люди навколишні, і діти маленькі. У нас тільки тут на цьому кусочку одинадцять дітей маленьких.
Про донедавні важкі роки сказано не випадково. Важкими вони були не лише через каналізаційну кризу, але й через безліч складних фінансових і технічних проблем, що через них довелося пройти сільській і районній владі, перш аніж у селі було споруджено, змонтовано і нарешті днями урочисто відкрито нові очисні споруди на базі системи «Біотал». У церемонії урочистого відкриття об'єкта взяли участь люди, що протягом тривалого часу докладали зусиль, аби ця подія нарешті настала. Заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак, очільники району Григорій Івасишин та Петро Стрембіцький, їхні заступники, депутати сільської і районної рад. Усі вони не приховували радості від того, що нарешті реалізовано проект, значимий не лише для села, але й для району та області.
Екологічна безпека нашого регіону – це питання номер один, яке нам поставив губернатор області Вишиванюк Михайло Васильович. І ці роботи ми започаткували ще у дві тисячі десятому році. І у дві тисячі десятому році також було здано чотири станції очищення стічних вод в області.
Сам об'єкт споруджували як за кошти обласного бюджету, так і районного екологічного фонду.
На сьогоднішній день це споруда, яка відповідає сучасним вимогам, і надіюся, що таким шляхом ми будемо йти і надалі. Минулого року ми зробили в одній школі у селі Дубівцях невеличкі очисні споруди. На цей рік вже маємо виготовлено п'ять проєктів ще робити в п'яти населених пунктах і будемо далі продовжувати цю роботу.
Це перша така будова в нас у районі, перша не остання. Звичайно, хочеться подякувати і депутатському корпусу, які, не дивлячись на те, що ця будова починалася в області, але останнє фінансування це було екологічного фонду нашого району, і майже два мільйони грошей було потрачено сюди. Але як бачимо, що воно того вартує, тому що на виході ми маємо чисту водичку, і таке велике селище, як Задністрянськ, має свої очисні споруди. І над тим будемо працювати і далі, тому що село має ще мати і каналізацію відповідно, ну і не тільки Задністрянськ, а всі наші села Галицького району.
Учасники церемонії відкриття очисних споруд оглянули наявне обладнання, ознайомилися з його роботою і навіть наочно перевірили якість очищеної за новою системою води. Усі залишилися задоволені, та найбільше, звісно, жителі села.
Ви можете собі уявити, як то, які ми задоволені, я навіть немає слів. І надіємося, що воно буде працювати і підключимо ми ще далі, бо наше оце, це старе село, то ті будівлі, то вони ще, коли цукровий завод працював, підключені були, вода, каналізація. А тут ми воду вже провели, два роки тому ми провели воду тут і хочемо ще тут каналізацію зробити по цьому, по своїй масивах.